Сьогодні будемо тиснути конопляну олію. От з такого відбірного, дуже гарного, подивіться, насіння. Роботу, звісно, зшиття мішочка, тому що мішочок я сама собі шью, тканину купую. Ну і ми будемо зараз заправляти насіння конопляне. Зараз побачите, яке воно буде красиве, зелене, яке це корисне. Це дуже добре на, при шкірних хворобах, і акне, наприклад, при псоріазмі. Воно навіть має легенько заспокійливу таку дію. Ця олієчка конопляна. Протизапальна, можна намазувати на такі, на такі місця, де шелушиться. Так що це дуже-дуже гарна і якісна буде олія. І це сиродавлена олійка конопляна. Подивіться, як вона тече гарно. Це сама користь. Це є е, природна, природна користь наша. Це, це е, харчова добавка, як яблуко ми з'їдаємо і, і знаємо, що там є вітаміни, так і олію ми додаємо в салатик, ми м, випиваємо ложечку десь, хто як хто в каші. І ми знаємо, що це користь. Тут багато вітаміну Б, є омеги тут багато. Ну і крім того, кажу, що ця олія дуже так е, націлена на шкіру. І це є конопляна олійка. Подивіться, це є конопляна олійка. І ми перших своїх сто грам наливаємо. Це вже замовлена олія. Це вже замовлена. Наша перша баночка закривається. Отак. Так. Отак. Ставимо дату. І олійка готова.